Якщо ваша мета перетворити ділянку на райський куточок, вам не обійтися без декоративних рослин. І, як завжди, Агромаркет готовий допомогти вам у цьому. Хочете створити неймовірну квітучу завісу у бесідці чи веранді? До вашої уваги все різноманіття клематисів, яке тільки існує у світі. Цінуйте лаконічні зелені огорожі чи живі садові скульптури? Пропонуємо вам вічно зелений самшит, який впорається з будь-якою роллю. Саджанці лаванди перетворять квітник на куточок французького Провансу і подарують вам свій дивовижний аромат. Величний каштан допоможе створити масштабні композиції ландшафтної архітектури, а бересклет розфарбує ваш сад у неймовірні кольори. Також не забувайте про традиційну для української культури вербу. Декоративні різновиди цих рослин вже доступні в каталозі Агромаркету. Обирайте та замовляйте за посиланням під відео.